Мій син – Божий син, Божественна гармонія, любов, спокій наповнюють його душу. Він повністю здоровий, щасливий, благополучний, спокійний і врівноважений, добрий, мудрий, розумний, красивий і сильний хлопець. Він випромінює божественну любов, мир, добро і благодать. Бог завжди перебуває в ньому і з ним, наставляє мого сина на істинний правильний шлях життя, добра, миру, любові, благополуччя, достатку. Бог завжди охороняє мого сина від всякого зла, опікується ним і захищає, і задовільняє всі його потреби. Кожної ночі мій син засинає у мирі, а кожного ранку прокидається в радості.